Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський 22 лютого вніс до Верховної Ради законопроект про демобілізацію строковиків. Про це зазначається на сайті парламенту. Законопроект, який президент визначив як невідкладний, вже направлено на розгляд Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Документом пропонується, аби військовослужбовці строкової служби, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану, та військову службу яких продовжено понад встановлені строки, були звільнені в запас. У разі ухвалення закон набере чинності наступного дня після підписання його президентом. Якщо Україна матиме достатню підтримку партнерів та продовжить тримати оборону в цьому році, то зможе перейти в контрнаступ у 2025-му. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов у розмові із журналістами The Wall Street Journal. За його словами, після виходу українських сил з Авдіївки ситуація на фронті залишається складною, однак у ворога також є проблеми. Росіяни витрачають більше боєприпасів, ніж можуть виготовити, а більшість поставлених торік у війська танків – старі. Генерал-лейтенант Кирило Буданов додав, що російська професійна армія була значною мірою знищена в перший рік вторгнення, і тепер ворог кидає в бій непідготовлених призовників. Керівник ГУРМО нагадав, що повна окупація Донецької та Луганської областей залишається пріоритетною метою російських військ у 2024 році, але досягти її вони навряд чи зможуть. У них не вистачить сил, сказав начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 113 авіаційних ударів, здійснив 105 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 8 атак противника західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки російських окупантів в районах населених пунктів Кліщіївка та Майорськ Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 19 атак ворога в районах Степового, Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог 14 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Речниця Сил оборони Півдня України полковник Наталя Гуменюк підтвердила удар по скупченню військ Росії на Херсонщині, в результаті якого, за попередніми даними, загинуло не менше ніж 60 окупантів.
Був вибух і не один, тричі феєрично, як водиться, повторили для закріплення. Так дійсно готувалися російські військові.
які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, Кринки. Окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, в тому числі вогневої підготовки. За попередніми даними, ймовірно, що там знаходились і представники командування угруповання Дніпр, але ці дані ще перевіряються.
За добу втрати ворога становили 1160 окупантів, 7 танків, 35 бойових броньованих машин, 41 артилерійська система, 5 реактивних систем залпового вогню. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що коли Україна отримає винищувачі F-16 від союзників, вона матиме право на самооборону, включно з нанесенням ударів по законних російських військових цілях за межами України. Про це генсек НАТО заявив у інтерв'ю Радіо Свобода. На запитання, коли Україна зможе отримати винищувачі F-16, Єнс Столтенберг зауважив, що це неможливо сказати. Він нагадав, що всі союзники України хочуть, щоб країна отримала літаки якомога раніше, але зауважив, що ефект від F-16 буде сильнішим, якщо пілоти будуть добре навчені, а екіпажі технічного обслуговування та інший допоміжний персонал добре підготовлені. Днями представник Національної гвардії Аризони, де на базі 162-го винищувального крила в Тусоні проходить навчання, повідомила, що перші 4 українські пілоти мають завершити курс на американських винищувачах F-16 до літа. За словами речниці Національної гвардії Аризони капітана Ерін Ханіган, друга група з 4 пілотів розпочала підготовку в січні, а третя, також з 4 пілотів, наразі проходить англомовну підготовку, необхідну для керування американським винищувачем четвертого покоління. Очікується, що всі пілоти завершать навчання в період з травня по серпень, сказала капітан Ханіган, хоча точний графік залежить від прогресу програми. Команда IT-фахівців Міністерства оборони України розробляє мобільний застосунок «Армія Плюс», у якому будуть доступні документи та послуги для військових. Зокрема, військовослужбовці матимуть стандартизовані шаблони рапортів, які можна буде підписати та відправити в декілька кліків онлайн. Часто чую від бійців скарги на надмірну паперову роботу, заповнення паперових журналів, безкінечні рапорти. Наше рішення – оцифрувати максимально все, зазначив міністр оборони України Рустем Умєров. Окрім цього, у застосунку «Армія Плюс» будуть електронне посвідчення захисника, форми зворотнього зв'язку для того, щоб держава могла оперативно реагувати на виклики, базуючись на реальних даних, навчальні онлайн-курси для саморозвитку. Щодня військові витрачають купу часу на подання рапортів та іншу паперову рутину. Завдяки застосунку рапорти стануть автоматичними та зручними. Ми створюємо систему, яка чує кожного. Наше бачення – боєздатне військо завдяки взаємодовірі та інноваціям, наголосила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій Цифровізації Катерина Черногоренко. Армія Плюс розробляється Міністерством оборони спільно з Міністерством цифрової трансформації. Запуск застосунку очікується влітку. Крім того, Міністерство оборони впроваджує автоматизовані системи обліку у військових частинах. Це допоможе у плануванні, введенні обліку та звітності за напрямком тилового забезпечення, повідомляє Міністерство оборони. Фактично, це відцифрований журнал обліку продуктів, пально-мастильних матеріалів, речового майна. Автоматизація процесів для нас – це економія часу. Це надзвичайно важливо під час війни. Бюрократія має залишитися в минулому, розповів заступник міністра оборони Віталій Половенко. Цю програму вже тестували в кількох військових частинах. Наразі фінальні випробування відбуваються в зоні бойових дій. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.